Привіт усім! Новий рік – це час підсумків. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про зміни, які відбулися за дві тисячі двадцять четвертий рік в усіх житлових комплексах «Вертикаль», одного з топ-забудовників міста Івано-Франківськ. Буде цікаво, захопливо і за традицією з подарунками для вас. Цього разу подарунки будуть новорічні і особливі. Тому не пропустіть це відео, дивіться до кінця, щоб отримати свій подарунок. Почнемо з найприємнішого. Напередодні новорічних свят ми потішили наших клієнтів приємною новиною. Будинок номер три здано. Вітаємо наших мешканців, бажаємо легкого ремонту, а також щасливого життя у новій квартирі у новому році. А тепер до будівництва останніх двох секцій житлового комплексу «Листопад». Січень. Будинок номер один на рівні цокольного поверху. Дуже чекали власники квартир на швидкі темпи будівництва. І завдяки новому керівництву компанії це вдалося. Червень дві тисячі двадцять четвертого. Перший будинок вже на рівні третього-четвертого поверхів. Набираємо темпів і грудень – шістнадцять поверхів. Вдумайтесь, тринадцять поверхів за шість місяців. Це результат, яким варто пишатись. Нагадую, що вертикаль ніколи не поступається якістю. Тому ми будуємо не лише швидко, а й надійно. У грудні завершено влаштування колон та пілон шістнадцятого поверху, останнього у будинку номер один. Також розпочато влаштування монолітного парапету, ведуться роботи з цегляної кладки стін перегородок шостого поверху, п'ятий поверх завершено. Тривають роботи з влаштування фасадних стін з керамоблоку одинадцятого поверху, а також монтаж модульних блоків систем вентиляції з квартир. В червні будинок номер два готується показати себе у всій красі, тому активно ведуться фасадні роботи. А у грудні вже яскравіша картина, правда ж? Пишіть у коментарях, чи вам подобається наш листопад. З часом тут ще буде архітектурна підсвітка, буде ще красивіше. До того ж, у грудні завершено роботи з влаштування освітлення внутрішнього двору та замовлено огорожу сходів для входів у під'їзди. Останні штрихи і незабаром повна будівельна готовність. Ну як вам дві тисячі двадцять четвертий у житловому комплексі «Листопад»? Як на мене, дуже ефектно та з крутим результатом. Пишіть у коментарях, чого чекаєте у дві тисячі двадцять п'ятому. Якщо ви ще не купили квартиру у житловому комплексі «Листопад», то ось для вас ще одна акційна пропозиція. п'ятнадцять відсотків знижки на трикімнатну квартиру у готовому будинку. А якщо ви є власником авто, тоді ловіть ще одну десять відсотків на паркомісце. Переходьте за лінком з назвою «Хочу квартиру в листопаді» та фіксуйте свій бонус.
А зараз ми переносимось у житловий комплекс преміум класу Гідропарк Делюкс. Пропоную трішки помандрувати у часі. Червень дві тисячі двадцять четвертого. Тут лише розчищений майданчик під будівництво третьої та четвертої секції. А у січні вже маємо перші два поверхи у третьому будинку і три поверхи у четвертому. А тепер рухаємось до п'ятого будинку. Січень двадцять четвертого. Ще не розпочали монтаж вікон, зведено чотирнадцять поверхів. А вже у вересні завершено монтаж алюмінієвих вікон. В листопаді виконано монтаж фасадних вітражних систем усього будинку, а в грудні продовжуються фасадні роботи. Далі будинок номер шість, липень дві тисячі двадцять четвертий. Готуємо вхідні групи, виконуємо оздоблення стін. Січень дві тисячі двадцять п'ятого. Стильні та просторі холи готові, так само, як і під'їзди, сходові клітки та коридори. стовідсоткова будівельна готовність. Очікуємо на здачу будинку. Ви точно чекали на новорічні бонуси, тому слухайте. Стяжка і тепла підлога в подарунок до однокімнатної квартири. Пропозиція діє лише у п'ятому будинку. Тому переходьте за лінком під відео з назвою «Акційна квартира Гідропарк Делюкс». Встигніть забронювати свою мрію в житловому комплексі преміум класу. А тепер поглянемо, як у дві тисячі двадцять четвертому році змінилось містечко Мануфактура. У червні двір містечко Мануфактура був ось таким. У лютому було відновлено будівництво третього будинку містечка Мануфактура. У грудні тривали роботи з цегляної кладки стін восьмого-дев'ятого поверхів. Завершуються роботи з цегляної кладки перегородок восьмого поверху, а також на сто відсотків виконані штукатурні роботи другого, третього та четвертого поверхів у третьому під'їзді. Тим часом будинок номер два вже має стовідсоткову будівельну готовність, тож найближчим часом очікуємо на здачу. А тепер про приємне. Бонуси. Знижка десять відсотків для ай ті-фахівців. Нею ви можете скористатись прямо зараз. Тому, якщо ви працюєте в ай ті-сфері і планували купити для себе квартиру, переходіть за лінком у описі під цим відео, назва «Знижка для ай ті». А зараз наш п'ятий житловий комплекс «Урбан», поки що найновіший і тому цікавий для власного життя та інвестицій, адже ціна на старті будівництва ну дуже апетитна. У квітні дві тисячі двадцять четвертого велись роботи з влаштування монолітного ростверку в першій секції, а друга секція була на етапі забиття залізобетонних паль. У грудні перша секція на рівні третього поверху, а у другій ведуться роботи зі зрубування оголовків паль і триває влаштування монолітних ростверків. Класно, якщо б можна було купити квартиру, а платити після здачі, правда?
Якщо погоджуєтесь, то слухайте спеціальні умови від Вертикаль. Таке розтермінування дозволяє кожному платити аж сорок відсотків після того, як будинок здадуть в експлуатацію. Якщо зацікавило, дивіться у опис під відео та заповнюйте коротку анкету «Хочу квартиру у Бурбані». І наш поки що наймасштабніший проєкт «Містечко Козацьке». Почнемо з новин про здачу, адже це завжди найприємніша звістка. У липні було здано будинок номер одинадцять. То щирі вітання мешканцям, які завершили ремонти та вже переїхали, а також тим, хто тільки починає робити ремонт. Бо то справа не з легких. Але якщо ви саме зараз шукаєте ремонт під ключ, то сміливо раджу компанію «Капітель», наших надійних львівських партнерів. Пишіть у коментарях «Хочу ремонт», і ми все організуємо. Рухаємось до будівельних новин. Десятий будинок – стовідсоткова готовність. Зовсім скоро повідомимо про першу здачу в дві тисячі двадцять п'ятому. Тож чекаємо. Тепер головне про чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий будинки, які зараз активно будуються. Будинок чотирнадцятий. Березень двадцять четвертого року. Змуровано шість поверхів. У липні завершена повністю поверховість, у грудні розпочато оздоблювальні роботи у першому під'їзді, а також завершуємо роботи з монтажу світлопрозорих конструкцій. Далі будинок номер п'ятнадцять. У грудні ведуться роботи з утеплення фасаду, виконано на сімдесят відсотків. У процесі монтаж огорожі для французьких балконів. Завершуються внутрішні опоряджувальні роботи стін та стель сходових кліток, коридорів та міжквартирних майданчиків. Розпочато зовнішні та внутрішні роботи з влаштування газопроводів, а також починаємо монтаж вхідних дверей у комори та квартири. І останній на сьогодні будинок у містечку Козацькому – шістнадцятий. У червні вигляд був таким. Порівнюємо з липнем. У грудні двадцять четвертого завершили усі фінальні роботи, у січні повна будівельна готовність. Якщо вам сподобалось містечко Козацьке, то я приберіг для вас на сам кінець ще один приємний бонус. Газовий котел в подарунок при купівлі будь-якої квартири. Шукайте лінк під відео та записуйтесь на огляд якісної нерухомості в Івано-Франківську від компанії «Вертикаль». Дякуємо вам, що були з нами у дві тисячі двадцять четвертому році і впевнені в тому, що далі буде ще більше хороших новин і не тільки будівельних.